Хей-хей, привітик! Як ви могли вже здогадатися, це Марія Заріна, психолог, і це щоденничок психоаналізу. Сьогодні поговоримо про таких захисників, які насправді можуть і заважати нам жити. Мова буде про захисні механізми психіки. Я довго думала, як же так викласти все, щоб охопити, ну, принаймні, там, не знаю, основну кількість захисних механізмів. Але їх, блін, настільки багато, що одне відео точно не вийде. Тому я запишу сьогодні частинку першу, якщо вона зайде, сподобається і вам захочеться пізнати і про інші захисні механізми психіки, то поставте в коментарі плюсик, і я тоді запишу ще відео про другу частину. Отож, поїхали. Що таке ці захисні механізми психіки? Це все, що захищає нас від внутрішнього конфлікту. Про внутрішній конфлікт ми з вами вже говорили, коли дивилися на частинки психіки, які у нас є. І якщо ви про це забули, можете подивитися оте відео про е, суперего, его і ід. Якщо ж ви не забули, то от між ними у нас весь час виникають конфлікти. Скажімо, потреба у нас якась одна, ми хочемо чогось одне, чи навіть не ми, так, а є якісь такі інстинктивні бажання чи потяги. Е, наші моральні цінності нам говорять зовсім про інше, так і забороняють якось здійснювати ці потяги. І от тут виникає конфлікт. Захисні механізми ніби як допомагають цей конфлікт згладжувати, реалізувати потяг, але ніби з такою меншою, ніби як шкодою для нашого суперего. Чому я використовую так багато оцього ніби як? Тому що з одного боку це працює, ми себе відчуваємо менш тривожно, скажімо, нам не потрібно знижувати свою самооцінку в ці моменти. З іншого боку, ми використовуємо вже ці захисні механізми навіть тоді, коли вони нам не потрібні.
Да, от в дитинстві це критично, тому що наша психіка е, деякого стресу ну, просто не здатна витримати. В дорослому віці там ми вже, блін, багато ситуацій пережили, ми можемо з цим впоратися, але захисні механізми е, по накатаній ніби от як працюють і створюють такі ситуації, які нам навіть можуть заважати жити. Тому ми завжди, е, психологи, зокрема, дивляться на те, чи цей захисний механізм у людині, чи він корисний, чи він якраз є причиною отої ситуації, з якою вона прийшла до нас. І отож, ми з вами подивимося, які вони існують. Як я вже сказала, є їх багато. Сьогодні ми з вами поглянемо на витіснення, регресію, реактивне утворення, ізоляцію та анулювання. Що це за такі е, цікаві назви, можете запитати ви. І перше – це витіснення. Ну, витіснення, як на мене, найочевидніше в плані прозорості назви. Ми дуже часто витісняємо з нашого свідомого те, що не хочемо відчувати, ті бажання, які не можемо реалізувати. Скажімо, в сфері кохання у нас все погано, тому ми про це як ніби забуваємо і переходимо до сфери роботи. А це, ця сфера ніби як не існує, і бажання не існує, і взагалі ем, все ніби як добре. Звісно, що бажання насправді нікуди не дівається. Йдемо е, далі. Регресія. Регресія – це перехід до як більш ранньої психічної фази. Скажімо, до тої фази, де ви були маленькою дитиною. От ви помічали, деколи людина на ніби звичайну ситуацію реагує так, як ніби вона перетворюється на маленьку дитину. Скажімо, у неї прокидається якась істерика. Це в неї діє ось ця, ось цей захист регресії. Він її від чогось захищає. Наприклад, знову ж таки, від неможливості реалізації певного бажання. Або, скажімо, від якогось страху.
Далі у нас може працювати також реактивне утворення. О, тут зовсім непрозора назва. І що під ним ми розуміємо? Це коли а, як реакція на щось виникає протилежне м, почуття чи що-небудь таке. Ось, скажімо, є так, сьогодні у нас щось все про любов, ну, вчора було чотирнадцяте лютого. <laughs> Є чоловік і жінка, і жінка любить чоловіка, але тут раптом щось між ними таке прикре дуже сталося. Скажімо, він її дуже-дуже образив чимось. І яка реакція жінки буде на цю подію? Вона може казати щось на зразок «я тебе ненавиджу», так, ну і в ці моменти дійсно відчувати щось подібне. Цей захисний механізм захищає її від цього почуття любові, бо воно їй зараз неприємне, воно їй здається небезпечним, ну, зокрема для її психіки. Так саме тому виникає ось така, і це цілком закономірна природна реакція насправді. І ще ми поговоримо про такий е, механізм, як ізоляцію. Тут е, що важливо сказати. Е, ну, взагалі, ізоляція може виявлятися по-різному. Зараз. Скажімо, ізоляція може виявлятися як ем, паузи, ем, намагання ніби відсторонитися від певного об'єкту, предмету, який є для психіки ніби як забороненим. Так, скажімо, якась тема, з якою людина не хоче контактувати, і коли починається розмова, помічали, що деколи буває така реакція, от зупиняєшся і а, буває на секунду чи там на кілька, а там далі вже щось іде, якась розмова. Так, ось так виявляється ізоляція як захисний механізм. Ідемо до останнього нашого сьогоднішнього захисного механізму, це захисний механізм анулювання. Це таке своєрідне, можна сказати, магічне мислення, коли Ми якоюсь однією дією ніби анулюємо дію попереднього чогось е, неприємного. Скажімо, виявами таких е, традицій захисних е, механізмів є е, забобони різні, коли кажуть, наприклад, так, постучи е, по дереву, постукай по дереву, так, коли щось таке говорять, що воно не сталося, так, і ми ніби як відміняємо дію того давнього заклинання, вірування. Так. Ну, звісно, це все таке чисто магічне мислення, але ми виявляємо і щось таке у реальному житті, навіть без забобонів. Віра, що ми, скажімо, от дуже часто це виявляється, скажімо, у благодійності. Наприклад, коли людина зробила якусь от повну фігню, не знаю, з моральної точки зору, вона може діяти, наприклад, на благочинних заходах, дуже багато участі приймати чи брати. І це ніби як в її голові нівелює дію отого поганого, що вона зробила. Так? Тобто не тільки суто таке забобонне мислення, дуже часто це працює, як і в таких більш життєвих ситуаціях, які притаманні для кожного з нас. Отож, якщо вам було цікаво, то чекаю реакції. Якщо <laughs> все ж таки вам достатньо навіть цієї інформації, то також окей. Побачимося і stay safe, тому що зараз якраз повітряна тривога. Сподіваюсь, коли ви це дивитеся, її немає.